Полтавська політехніка успішно тримає науковий фронт. У рамках фестивалю науки у стінах університету відбулося урочисте відкриття пленарного засідання сімдесят п'ятої конференції професорів, докторів наук, доцентів, кандидатів наук, аспірантів і студентів Полтавської політехніки. Усіх присутніх привітав ректор Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» Володимир Онищенко.
Я хотів би сьогодні, відкриваючи пленарне засідання, ще раз акцентувати вашу увагу на тих здобутках, які має наш університет і його науково-педагогічний колектив. Маючи надзвичайно потужний науковий і інноваційний потенціал, наш університет є лідером, в тому числі і наукової діяльності. Завдячуючи титанічним зусиллям усього нашого колективу, минулого року ми увійшли в кю ес рейтинг. Це міжнародний рейтинг якості, який ґрунтується в першу чергу на показниках наукової діяльності. І без перебільшення з гордістю констатую той факт, що наш університет входить до топ чотириста кращих університетів світу і посідає тридцяту позицію серед сорока одного закладу вищої освіти України, які також увійшли до даного рейтингу. Наука повинна мати прикладний аспект. Де, як не в університетах, повинні народжуватися інноваційні ідеї.
Свято науки в університеті співпало із особистим святом завідувача кафедри хореографії і танцювальних видів спорту, заслуженого працівника культури України Петра Степановича Горголя.
Я вам обіцяю, що весь творчий потенціал, який в мені є, я реалізую в цих стінах. Разом до великих творчих і наукових досягнень. Дякую, Володимир Олександрович, дякую всім присутнім.
Під час заходу науково-педагогічних працівників університету було відзначено відомчими нагородами Міністерства освіти і науки України, а також відбулося нагородження студентів.
Будемо нагороджувати майже сто студентів, які стали переможцями і призерами всеукраїнських різних наукових конкурсів. І це круто.
Президент студентського парламенту Полтавської політехніки Артем Лоїк також привітав усіх присутніх.
Не за горами, друзі, ті часи, де непомітна зброя зірве пути і явить себе вам у всій красі, будуючи врятоване майбутнє. Я спростив себе свідомо, коли у людей війна, у них їх дійсно не всі вдома. Я ходив собі по небесам аскетом, доки на мою державу не націлили ракети. І хай править зомбованими не Катерина, та ми хряпнемо дверима, в двір не пустимо тварину.
А заступник президента студпарламенту Ксенія Коломієць виступила із доповіддю. Свято науки пройшло із дотриманням усіх заходів безпеки. А успіхи викладачів та студентів Полтавської політехніки вкотре засвідчили, що жодні ворожі атаки не зламають нашого бажання розвивати науку.